Очільник міста Андрій Білоусов провів черговий особистий прийом громадян. Розглядали проблеми, пов'язані зі станом доріг і транспорту, опаленням та станом покрівель, а також складними життєвими ситуаціями, які важко вирішити самостійно. З чим до міського голови звертались мешканці, дізнавались мої колеги.
Ірина разом з іншими мешканками свого будинку прийшла з проблемою термінового ремонту всієї будівлі через аварію, яка трапилася з системою водопостачання. Завдяки присутності на прийомі представників всіх комунальних служб міста, а також керівників управлінь, питання громадян вдається вирішити одразу на місці.
Із-за порушення труби водоканал її дуже довго не ремонтував. У нас підмило ґрунтовими водами все повністю наш дом, і дом просів. Пішли великі тріщини і по фасаду, і по квартирах. Ми стали звертатися до нашого мера, ну і нам сьогодні назначили прийом. Були всі робітники всіх департаментів, отримали доручення від мера, щоб наше питання було виконано. Сьогодні пообіцяли нам приїхати подивитися. На цій неділі, ну, сказали, буде рішення вже зроблено не тільки на папері, але й на ділі.
Олександр та Катерина звернулися щодо вирубки сухих дерев, які нависли над їхнім житлом. Міський голова одразу доручив комунальникам в найкоротший термін вирішити це питання. Кожне звернення Андрій Білоусов тримає на особистому контролі.
Добре, гарне відношення, ну, питань взагалі ніяких. Це хорошо, що всі рядышком, всі сразу на контроль, то есть вообще, ну, питань ніяких таких не возникало.
Були вирішені проблеми матеріальної допомоги мешканцям, які у зв'язку зі станом здоров'я потребують кошти на лікування. Також міський голова запевнив, що з січня наступного року відновлює свою роботу пільговий маршрут. Автобус курсуватиме з лівого берега до площі Софії Шаповалової біля медкомбінату. Безкоштовно зможуть їздити пенсіонери, студенти та мешканці пільгових категорій.
Кожне питання буде вирішено найближчим часом. Я беру на особистий контроль. Ми обов'язково зв'язуємося з кожним заявником для того, щоб отримати підтвердження, що питання дійсно вирішено.